Друзі, всім привіт! Буде в цім році перше відео про мопеди. От привезли на ремонт. Я, в принципі, ще не брав на ремонт, це буде перший. Попросили, не мов як відказати. Yamaha Gear. Потекло антифріз у масло. Ну і треба замінити ремкомплект помпи. От покажу зараз вам. Отак виглядає мопедик. Дивіться, уровень масла. От, емульсія. Ну і зараз будемо розбирати це все. І замінимо ремкомплект помпи. В принципі, розбирати треба зняти бокові пластмаски, зняти цю пластмас, подножку. Ну і щоб добратися нам до помпи, треба. От тут помпа у нас от тут стоїть. От у нас помпа. Щоб до неї долізти, це все треба розбирати. В принципі, як зняти пластмас, я думаю, ви знаєте, не буду показувати, вже покажу, коли зніму пластмас. Зняв я пластмас, от і тепер вже є доступ до нашої помпи. Зараз знімаємо два патрубка внизові, знімаємо отам сапун, ну і ще патрубок резиновий йде від термостату. Ну і в принципі це все. Знімаємо помпу на стіл і будемо бачити. Плюс зливаємо масло. Зараз підкладу, щоб зіляти масло, побачити, якого кольору буде масло. І так, зараз зливаємо масло. От спеціально взяв посуду, щоб була грязна. І відкрутюємо збоку тут. От, тут на підключик на дванадцять. Потім відкрутимо вже низ, там де сіточка, де фільтр, де продуємо, промиємо. І от як, як виглядає емульсія. Ото було чорне масло, а це вже у нас емульсія. Отак виглядає. Ну, що тоді знімаю помпу і покажу, в чому причина. Так, щоб розібрати помпу, бачите, тут треба відкрутити чотири болта під шестигранник. І бачите, от вся помпа, вона видко, що тут емульсія. Зараз треба буде ще мотор прочищати. І плюс знімаємо цю желізну часть. Головка на вісім.
Тут вона буде триматися на прокладочки, на герметику. Бачу, напевно, тут ще, ну, герметика нема свіжого, ще, напевно, не лазили. Ну і легенько. Так. Простукую. О. І так, от є. Тут є вироботка на валове, от я вже бачу, що є отут ступенька. Ну і плюс, плюс сам сальник. Оцей сальник і підшипники. Це все будемо зараз міняти. Да, підшипник має люфт, я не знаю, як вам показати. Ну і що, тоді вибиваємо перший підшипничок, зараз це все промию і достаємо сальник. Так, вибив я підшипничок, от. І ззаді сальник пружинка урвана, вроді би і пружинка не стара, не ржава. Ну і плюс, бачите, отут є от сальничок надірваний. Ось з цієї сторони. От через цей воно пускав, пускало антифріз. І з цієї сторони теж він дубовий. От я взагалі його продавити не можу. От, але відси резинка, бачите, от пружиночка на місці. Вона вискочила. Виглядає вона непогано. Але ж сам сальник, от він край тут м'який, а іменно де ходить, от тут все жорстке. І тоді зараз підбираю головку сюди, молотком вибиваю сальник. Можна в прес і видавити або втисками, але я молоточком зараз виб'ю. Так, вибив я сальничок. От. Ну і, в принципі, це все ціленьке. Ну, це все, оце нам треба замінити. Що, тоді зараз це все зачищаємо, промиваємо, зачищаємо від прокладочки. Дві частини це все вимиваємо і будемо збирати новий комплект сальника. Сальник, підшипник, крильчатка і прокладочки. І так, це я все тут відмив, почистив від прокладочки. Цю поки не трогав, бо, напевно, в комплекті її немає. Будемо ставити такий комплект.
Мототеч. Що у нас тут є в комплекті? У нас в комплекті прокладочка, підшипник, сальник і аж, не знаю чому, аж дві крильчатки дали. Це я перший раз такий комплект бачу, що всередині дві, дві крильчатки. Не знаю чому так. В принципі, розмір все таке саме. Чого дві, без поняття. Ну, це буде тоді запасна. Так, далі. Тоді пресуємо зараз сальничок. Як я пресую сюди сальник? Цим металічним, бачите, тут от є таке, є металічне. Металічну частю ми пресуємо сюди, до підшипника, получається. Отак. Але перед тим, як пресувати, як я пресую, я беру чуть отак солідольчиком змастюю це все, щоб воно легше тут і зайшло. Ну і плюс посадочне теж отак чуть-чуть промастюю. І так же само підбираю головку. От, наприклад, тут головка на двадцять два. Можна, я ж кажу, можна в тисках запресувати. Я так заб'ю молоточком. Отак я вставляю. Бачите, він навіть вже йде руками. Так. Ну і отак я буду забивати. Ну, тут забиваємо до упора. Ну, в принципі, все. Це що лишнє витираємо. Дальше. Дальше так же само забиваємо підшипничок. Є. Все, це є, це є.
Зараз я капну сюди чуть-чуть масла в підшипничок. Ну і плюс змастимо вал. Так, капнув я сюди масло, підшипничок ходить м'ягенько. Так, просто змастюю вал помпи і легенько прокладаємо сюди. І все. От так це все має виглядати. Ну і далі збираємо. Кладемо нову прокладочку. Не герметик, ні на що я не кладу. Тут, скільки я міняв, ще ні разу нічого не потекло. Так, все, це ми зажали. Коли ви зажали, дивіться, ще розкажу вам, є варіанти, коли оця крильчатка більша. І коли ви збираєте, у деяких комплектах є дві прокладочки. Оці дві, щоб роз'єднати чуть-чуть корпус, щоб не впиралася крильчатка. Перед тим, як ви закрутили, берете пласкогубці і отак пробуйте, чи є люфт. Якщо є люфт, значить там доступ, все супер. І є пластина нова, оця, і є стара. Я кладу стару завжди, вона якісніша. Все, поставили. І це все. Головка на вісім і, і все, зажали. Все, все крутиться, нічого не впирається, все супер. Все, йдемо, кладемо тоді на місце. Так, зібрав я вже помпу назад. Промив, три рази промивав мотор. Як я промиваю, заливаю ем ге десять масло. Він чуть робить, зливаю так два рази, щоб було чистеньке. Ну і вже поставив защиту для ніг, зараз збираю пластмас, ну і в принципі все. Так, запускається.
Так це все працює. І от тепер масло у нас буде чистеньке, без емульсії. Зараз доливаємо чуть-чуть антифріза і, в принципі, збираємо все докупи. Кладемо пластмаски і віддаємо клієнтові. Ну і, в принципі, все. Мопедик зібраний. Да, ще забув сказати, перед тим, як будете це все робити, зробити, обов'язково відкрутюйте фільтр, бо там буде, якщо піднімається антифріз у маслі, через сапун кидаю фільтр. От тут відкручуєте, зливаєте, бачите, це все я злив, спеціально, щоб вам показати. Ну і плюс у фільтрі теж збирається конденсат і емульсія. То все вимиваєте, вичищаєте. Ну і в принципі все. От таке буде відео. Як поміняти ремкомплект помпи у домашніх условіях, без сйомника, без пресів. Все вручную, молоток, пару головок. Ну і в принципі все. Кому було цікаве відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока-пока.